Сенсація у чемпіонаті України. «Динамо» машина зупинилась у Рівному. Став відомий склад збірної України, там є сюрпризи, а «Шахтар» буде судитись зі своїм футболістом. Вітаємо, друзі, з вами «ФУТБОЛ УКРАЇНИ». Про ці та не тільки теми поговоримо сьогодні, а перед початком нашого нового відео традиційне прохання від редакції підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також поставити лайк та дзвіночок, який сповістить про вихід нової роботи. Поїхали! У четвер стартував двадцятий тур чемпіонату України і першими грали «Зоря» та «Минай». Саме команда із Луганська перемогла із рахунком два нуль, голи на рахунку Антюха та Бугая. А от у Рівному розв'язалася справжня драма. Київське «Динамо» перервало свою серію перемог, зігравши один один. Вже на старті матчу відкрив рахунок Волошин, а на дев'яносто дев'ятій хвилині після перегляду ВАР арбітр призначив пенальті, який реалізував Мрвальєвич. Далі поговоримо про українців за кордоном, а саме про Анатолія Трубіна, у якого справді якась чорна полоса зі своєю Бенфікою. Три матчі і дев'ять пропущених голів, два у поєдинку проти Рейнджерс. Після поразки Бенфіки у Кубку від Спортинга один два та розгрому у чемпіонаті від Порту нуль п'ять додалась ще й нічия із Рейнджерс у Лізі Європи, рахунок матчу два два. Цей матч українець провів у стартовому складі. За гру від SofaScore він отримав шість і дев'ять, такий же бал у Отаменді та Луїса. Меншу оцінку отримали Рафа Сілва та Кабрал. WhoScored перформанс українця оцінив оцінкою шість і п'ять і з таким же балом завершили поєдинок Отаменді та Сілва. У матчі з Рейнджерс на рахунку Трубіна три сейви та двадцять п'ять точних передач. Для Анатолія пропущені голи у цій грі стали тридцять шостими у Бенфіці, до слова, матчів за клуб він також зіграв тридцять шість. Сухих поєдинків у Анатолія тринадцять. Рухаємося далі, і на черзі у нас збірна України. Сьогодні стала відома заявка Сергія Реброва на поєдинок плей-офф за вихід на Євро двадцять двадцять чотири. Нагадаємо, двадцять першого березня ми зіграємо проти Боснії та Герцеговини. У основному складі збірної двадцять шість футболістів, зокрема воротарі Бущан, Трубін та Лунін, захисники Караваєв, Попов, Матвієнко, Конопля, Бондар, Миколенко, Забарний, Таловєров і Михайличенко. Півзахисники Зубков, Судаков, Шапаренко, Бражко, Зінченко, Циганков, Мудрик, Сидорчук, Малиновський та Піхальонок, а нападника Сергій Ребров обиратиме з-поміж Довбика, Яремчука, Сікана та Ваната. У резервному списку опинились Різник, Назарина, Тимчик та Гуцуляк. Очікувано не знайшлось місця у старті для Тараса Степаненка, який досі відновлюється після травми. Я розмовляв із Тарасом, подивимося, якою буде динаміка, можливо, ми викличемо його на другу зустріч. Це залежить від того, знову ж таки, якою буде динаміка відновлення, сказав головний тренер Сергій Ребров. Немає у складі і Андрія Ярмоленка, його повернення також відкладається. Дуже шкода, що Андрій не відновився, він дійсно хотів повернутися до цих зустрічей і допомогти «Динамо», але, на жаль, зараз він ще відновлюється. Він потрібен і збірній, і «Динамо», але, на жаль, зараз він ще не у тому стані, так Ребров прокоментував відсутність вінгера.
Відкрите у збірній і голкіперське питання. Наразі у Сергія Станіславовича немає фаворита. Усі наші основні воротарі мають практику, і це дуже добре. Безпосередньо перед грою вирішимо, хто буде грати. Є ще декілька ігор і в Лізі чемпіонів, і в національних чемпіонатах. Зараз нічого з цього приводу не можу сказати, але я задоволений, що усі наші голкіпери мають практику. Ну і наприкінці випуску поговоримо про донецький «Шахтар», який збирається судитись зі своїм колишнім гравцем. Донецький клуб звернувся до судових інстанцій із позовом проти Богдана В'юнника та польського клубу «Лехія», із яким футболіст днями підписав контракт. Клуб не погоджується з одностороннім розірванням контракту з боку гравця. Гірники стверджують, що В'юнник після зимової відпустки не повернувся до клубу, незважаючи на чинний контракт терміном до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Прес-служба гірників заявляє, що клуб неодноразово давав футболісту можливість повернутися до розташування клубу, проте В'юнник відхилив ці пропозиції. Надалі футболіст повідомив про одностороннє розірвання контракту з «Шахтарем» від двадцять другого лютого двадцять четвертого року. У свою чергу «Шахтар» не погоджується із розірванням контракту та буде звертатись до відповідних компетентних інстанцій із позовом і проти футболіста, і проти його нового клубу. Друзі, залітайте у коментарях та пишіть, як вам склад збірної, кого ви чекали там побачити, але його там не опинилося, а хто, на вашу думку, у списку Реброва зайвий. Також підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах, залишайтеся з нами на зв'язку та до нових зустрічей.